Ретельно пережовуємо їжу.
Тижнева глава Шміні.
У нашій голові перелічені ознаки кошерності тварин. Одне з пояснень виділення певних тварин як кошерних. Властивості їжі впливають на властивості людини. Отже, кошерні тварини мають певні ознаки, які сприймаються як позитивні, а не кошерні як негативні.
Одна з ознак кошерної тварини – вона жуйна. Вона пережовує свою їжу кілька разів. Некошерні тварини, вони заковтують їжу одразу.
Чому це вчить нас? Не бути поспішними. Перш ніж думка стане вимовою або дією, її потрібно ретельно пережувати, обміркувати ще і ще раз. Чи варто це робити? Якщо варто, то коли? Якщо зараз, то як?
Коли ми поводитимемося подібним чином, то наші слова і вчинки будуть кошерними.
Шабат шалом!